Кропивничанин В'ячеслав Руденко у сквері продає вживані інструменти. Чоловікові шістдесят п'ять років, він пенсіонер. За тиждень торгувати тут може сотню гривень. Торгує, бо пенсії, каже, бракує.
Пенсія дві тисячі сто гривень. Її вистачає ну, на половину комунальних послугів, що ми споживаємо за, за газ, за воду, за світло. Я попрацював тридцять три, але ж там не враховувався стаж, не врахувався там, коли в дев'яностих були то кооперативи. Мабуть, десь, десь воно може несправедливо, як, але ж у нас такі закони.
шістдесят п'ять тисяч пенсіонерів Кіровоградщини отримають у грудні підвищені пенсії. Це двадцять п'ять відсотків від загальної кількості пенсіонерів області. Перерахунок пенсій відбудеться, зокрема, через збільшення розміру мінімального прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Він зріс з першого грудня з двох тисяч двадцяти семи до двох тисяч дев'яноста трьох гривень.
Всі розміри підвищень, надбавок, мінімальні і максимальні розміри пенсій, які залежать від цього показника, підлягають перерахунку. Ну, наприклад, перераховується надбавка за понаднормовий стаж, перераховуються мінімальні пенсії, призначені за шахтарським законом, перераховуються максимальні пенсії, підвищення буде становити шістсот шістдесят гривень. Якщо це розмір мінімальної пенсії, відповідно шістдесят шість гривень підвищення.
В'ячеслав Руденко про підвищення пенсії, каже, знає.
шістдесят шість гривень, ну це може вистачить, ну, шість поїздок у маршрутці. Ну, я з сім'єю живу, з донькою, донька допомагає трохи.
Наталія Сімонян каже, середній розмір підвищення – сто гривень.
Також ми перерахували пенсію у зв'язку з встановленням мінімального розміру пенсійної виплати для осіб, які мають повний страховий стаж. Це жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять років, мають вік до сімдесяти років і на даний час не працюють. Таким особам мінімальний розмір пенсії з першого грудня має бути не менше дві тисячі п'ятсот гривень, або якщо стаж менший, то перераховується в залежності пропорційно стажу, але від суми дві тисячі п'ятсот гривень. І також прямо в даний момент наразі ми проводимо перерахунок пенсії в зв'язку з зміною середнього розміру заробітної плати.
Наступний перерахунок пенсій планують у березні. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.